Багато хто знає з історичних даних про падіння Трої. Греки неодноразово намагалися штурмувати цю неприступну фортецю, та так і не змогли її взяти. Тоді вони пішли на хитрість, збудувавши велетенських дерев'яних коней на колесах. Всередині цих коней могли заховатися озброєні воїни. Тоді вони знову пішли на штурм і зробили відхідний маневр. Троянці подумали, що греки відступають, і погналися за ними. І на шляху їхнього відступу вони побачили дерев'яних коней. І ні в кого не було критичного мислення, щоб з'ясувати, а що там всередині. Навпаки, вони скандували перемогу, греки повтікали і залишили своїх богів. Тоді вони взяли цих коней і затягнули на територію Трої, закривши за собою ворота. А вночі озброєні воїни повиходили з цих коней і перебили майже усе чоловіче населення. Дуже повчальна історія. Ця тактика спрацювала також і в Україні. Рашистсько-троянський кінь кремлівської пропаганди прокрався в голови українців через їхній язик. І язик зіграв ключову роль в агресії проти України. Спочатку був голодомор і репресії, в результаті чого загинули мільйони українців. Потім на спустошені міста і села України завезли рабів з Мордора. Звісно, що вони не були патріотами України і не вважали за потрібне розмовляти на українській мові. Бо їхнім рідним був язик. І так кремлівська пропаганда прокралася на територію України і лила ріки бруду і всякої неправди в розум російськомовних українців. Аж поки ця пропаганда не досягнула свого піку. І тоді вони збунтувалися і покликали «Руський мір». І попросили Путлера, щоб він прийшов і спас їх. І він прийшов з рашистськими ордами і приніс їм кулю в голову, зруйнувавши цілі міста. І найбільше постраждали російськомовні. Це тактика диявола. Диявол походить від грецького слова «діаболос» і складається з двох частин – діа і балос. Діа несе ідею проникнення. Балос – це кидати щось, як камінь або м'яч, поки він не подолає опір і не опиниться з іншого боку перешкоди.
Ця тактика проникнення відбулася також в християнстві через неправильні вчення і нездорову науку. Диявол закидає в розум людей неправильні думки, аж поки вони не зможуть укорінитися в їхньому розумі і свідомості. Потім з цих неправильних думок він будує неправильну уяву про Бога. А неправильна уява про Бога породжує нездорову науку. Апостол Павло писав такі слова: «А ти говори те, що відповідає здоровій науці». Це як їжа. Якщо будеш споживати здорову їжу, то тоді будеш сильним і здоровим. Якщо ж будеш споживати нездорову їжу, то тоді можеш захворіти і померти. І багато християн помирали від раку та від інших тяжких хвороб у молодому віці. І весь цей час Слово Боже говорить: «Направду ж Він немочі наші взяв і наші болі поніс, і його ранами нас уздоровлено». Тактика троянського коня працює в будь-якій сфері. Результатом проникнення пропаганди в розум російськомовних є війна. А все почалося з язика. Так що не будь йолопом, відкажися від язицюри і вчи українську мову, якщо ти вважаєш себе українцем. Займи чітку позицію проти зла. Багато людей в Україні почали розмовляти на українській мові, відказавшись від мови окупанта. Серед них митці, поети, композитори, співаки, які відказалися від російськомовного контенту і почали співати свої пісні на українській мові. Це правильна позиція. На жаль, багато людей в Україні, навіть християн і проповідників, продовжують смакувати язик окупанта, аж заслинилися. Так ніби рашисти не нападали на Україну, не вбили сотні тисяч українців і не знищили цілі міста. Бог ненавидить лицемір'я. Давид у 140-му псалмі 5 вірші промовляє Духом Божим такі слова: «Бо ще і молитва моя проти їхнього зла». Декілька слів, а несуть в собі глибокий зміст. Давид разом з ізраїльським народом воювали проти окупантів не тільки фізично, але й духовно, використовуючи молитву проти їхнього зла. Хтось може подумати, але Ісус вчив молитися за своїх ворогів, як написано, моліться за тих, хто вас переслідує.
Ця молитва стосується особисто тієї людини, яку переслідують за ім'я Ісуса. Та коли окупанти напали на іншу країну і хочуть знищити цілий народ, зруйнували цілі міста і села і вбили сотні тисяч українців, тут потрібна радикальніша молитва, молитва проти зла. У прогресивних церквах її називають контролюючою молитвою з позиції влади. Спочатку ти просиш Бога, щоб Він захистив твій народ від усіх його ворогів. Далі використовуєш владу і силу імені Ісуса і руйнуєш задуми диявола проти українського народу. Потім промовляєш такі слова: Сатана, я наказую тобі ім'ям Ісуса Христа, забирайся геть з України з рашистськими ордами. З нами Бог, з нами правда, і ми переможемо. Нехай так буде. Амінь.